365 днів про взаємовідносини. День 39. Змінене мислення. В Євангелії від Іоанна, 4 розділ, описано зустріч Ісуса з самарянкою, з жінкою, якою фактично Ісус не мав би говорити, тому що, по-перше, євреї взагалі не спілкувалися з жителями Самарії, а по-друге, чоловіки тим більше не зверталися до жінок і не спілкувалися з ними. Але Ісус поступив зовсім по-іншому. І при тому, що жінка почала говорити певні забобонні речі, Ісус, як мудрий чоловік, він поставив все на свої місця. Євангеліє від Іоанна, 4 розділ, 9-10 вірш. Говорить тоді йому жінка, самарянка: як ти, будучи іудей, просиш у мене, самарійської жінки, напитися? Бо іудеї із самарянами не спілкуються. Ісус сказав їй у відповідь. Це, знаєте, це відповідь, яка розрушає всякі релігійні установки. Це відповідь, яка рушить всякі забобонні речі, як в чоловіків, так і в жінок. Це відповідь, яка ставить все на свої місця. Це змінене мислення. Ісус відповів і сказав: якби ти знала дар Божий, і хто той, хто говорить тобі, дай мені напитися, ти б просила його, і він би дав тобі воду живу. Ви знаєте, жінка не говорила нахабно, але разом з тим вона з такою пересторогою, знаєте, говорила. Вона не довіряла, тому що вона розуміла, що по всіх моментах, по всіх фактах це неможливо. Неможливо, щоб чоловік звертався до неї і ще щось у неї просив. Ні по статусу, ні по положенню. Але вона не знала, з ким вона говорить. Вона просто не розуміла, що зараз на своєму шляху вона зустріла чоловіка з великої букви. Зараз на своєму шляху вона зустріла не просто чоловіка з великої букви. Вона зустріла того, хто змінює повністю життя і хто міняє мислення. І тому в 19 вірші сказано, говорить йому жінка: «Пане, я бачу, що ти пророк». Чому вона сказала це? Тому що Ісус розповів їй те, що було глибоко в її серці. Ні, він не просто поверхнево з нею говорив. Ні, він не просто щось давав або якісь вказівки давав, показував. Він торкнувся її серця. І вона каже: я бачу, що ти пророк. На що Ісус відповідає в 29 вірші: іди, якби ти знала і якби ти прийняла те, що я говорю, ти би мала би ще більше благословіння. І він посилає її додому і каже: слухай, приведи чоловіка, яким ти живеш. Вона сказала, що у неї немає чоловіка. Ісус каже: дійсно, ти права, тому що той, хто у тебе зараз є, теж не чоловік тобі. І ти багато речей в своєму житті пройшла, не розуміючи, наскільки твоє життя уже поламане. Але я є той, хто зцілює. І в 29 вірші 4:29 Іоанна сказано: Коли вона повернулася в своє місто, вона почала евангелізувати так. Ідіть, побачите людину, тобто чоловіка, яка сказала мені все, що я зробила. Може, це Христос? Тобто вона назвала його не євреєм, а чоловіком. Тема дня або думка дня. Люди змінюють свою думку про нас, коли розуміють, для чого ми живемо і яке наше покликання.